Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, сьогодні маємо черговий день, який наближає нас до перемоги, але окрім всього ми маємо сьогодні річницю стадіона. Так, саме сьогодні, в 19-му році, відбувався стадіон. Це було шоу імені однієї людини, яке призвело до зомбі-апокаліпсиса сьогодні дуже багатьох людей. Поясню свою логіку. Отже, в мене є дуже багато запитань до того, хто був на стадіоні, до того, хто сьогодні управляє державою, до того, хто їздить і збирає наші з вами оплески. Так от, де Хомчак? І в цьому контексті чому ніхто не сидить за Іловайськ і Дебальцеве? Хочу запитатися, де Коломойський, громадянин якої країни знаходиться в Україні як хто? Як біженець. Я хочу запитатися, а що там з вбивцями майданівськими? Як себе почуває Татаров, один із силовиків і приспішників Януковича? Хочу запитатися, чи пам'ятаєте ви, що таке закон про люстрацію і кров Небесної Сотні? Так, хочу запитатися, чому регіонали прийшли в перейменований офіс президента, в перейменований офіс генерального прокурора? Це ви такі шахматні партії граєте? Хочу запитатися, чому у ваших Халімонів, Гетьманцевих, Татарових, Резнікових і іже з ними стоящі лежащими по дві руки? Так, де відрубані руки? Я хочу запитатися, яка частка в лісовій мафії належить сьогодні Офісу президента і як себе почуває видобування бурштину? Я хочу запитатися, де той мільярд дерев і як себе почувають інвестиційні няні. А ще хочу запитатися, Чонгар розмінований. Як вам піар? На голову налазить? А що там з асфальтом? Якого калібру ми його випускали і в яку гармату його зарядити? Для того, щоб боронити рубежі. Я хочу запитатися, що з ракетними програмами. Я хочу запитатися, що спонукало віддати наказ і вивести з Гостомельського аеропорту 4-ту бригаду Нацгвардії. Я хочу запитатися, де наша мрія? Я хочу запитатися, кому тепер сьогодні вигідна війна? І де зарплати по 4 тисячі для тих вчителів? 4 тисячі не гривень, ні, долари, долари, доляри, єври, фунти. Так. Я хочу запитатися, хто тепер барига?
Я хочу запитатися, серіал «Свати» в Росії, чи приносить він дивіденди через підсанкційні компанії? І хочу запитатися, чи вже проведене розслідування вимиванню 41 мільйона через квартал приватбанківських грошей? Я хочу запитатися, чи знаєте, що таке торгівля на крові в контексті тих всіх діянь, які вчиняли з волонтеркою у Запоріжжі? Чи знаєте ви, що таке торгівля на крові в очільника Дніпропетровської області, якого призначили хто? Ні, не Ігор Lapin. І ще хочу запитатися, що там з Антонівським мостом? І з тим, як швидко захопили Херсон. А ще я хочу запитатися за згорнуті ракетні програми, за недороблені стугни, за зупинене виробництво Нептуна, за єдину в Україні САУ Богдана, натівського стандарта, натівського калібра. А ще я хочу запитатися, де літак «Мрія»? Чому він не вилетів? І скільки ще маринувати оте м'ясо для тих шашликів? А також в мене є питання, як спиться по ночам тому, хто казав, що Росія не нападет, війни не буде, розбирайте чемодани. Мене цікавить, як вони, відчуваючи чи не відчуваючи свою долю відповідальності за Бучу, за ті розстріляні автомобілі коло Києва, за ті дитячі іграшки в крові, які валялись на асфальті. А ще в мене є дуже багато питань за яйця по 17. І хочу запитатися, ви там всі в темі і в долі? Чи самі головні бенефіціари лише ті, хто був на Оманській зустрічі? Я хочу запитатися за відведення військ. Засойдемся посредине. Ви посредине Дніпра збиралися сойтись? І убрать лінії у себя в голові, щоб вони зникли на карті? Ви мали на увазі які лінії? Лінію розмежування чи кордон України? Я хочу дуже багато запитань задати за ті висоти, які ми віддали в рамках розведення, і не мали можливості контролювати дуже багато речей, що призвело до загибелі дуже багатьох наших військових, моїх побратимів. Я хочу запитатися, вам не соромно? Що там Липецька фабрика? <laughs> Ну і, звичайно, я не можу не запитатися сьогодні, де Ваня Баканов? Чому Дубінський ходить на телеканали Коломойського? Я хочу запитатися, що сталося з тими олігархами, яких ви побіділи?
Ой, слухайте, чесно кажучи, я дуже багато хочу запитатися. А вам не соромно? А порушуючи закон, ви не збираєтеся у відставку всі ті, ваша кліка, ваше кодло? Я розумію, що сьогодні війна, ми маємо добити русню. Але саме головне, я хочу запитатися в українського народу. Хто тепер лох? Так. Всі, кого називали божевільними, 24 лютого 22 року виявились правими. Так от, він вам нічого не должен. І він точно не лох. А хто лох? Отакі в мене запитання сьогодні. І, в принципі, це все риторичні запитання. Ми з усіма цими будемо розбиратися після війни. Після того, як ми переможемо цю кліку. І той, хто зрадить пам'ять побратимів, загиблих у цих боях, той, хто зрадить пам'ять про тих дітей, які разом з батьками, деякими матерями поневіряються по світу, той, хто зрадить народ України, це буде не просто стаття в Кримінальному кодексі. Ні. Це буде питання, на яке будуть відповіді. Повірте мені, ці відповіді будуть. А ми сьогодні ще на один день ближче до перемоги. І ми переможемо. Слава Україні!